Дорогі українці, ось і минув цей 2022 рік. Рік не просто складний, а, мабуть, найскладніший за весь час незалежності України. Але ми вистояли і вистоїмо надалі. І у 2023 році я всім нам бажаю того самого найпотаємнішого бажання, щоб воно здійснилося, а воно дійсно здійсниться. І війна закінчиться перемогою України. Це неодмінно. Ви спитаєте, коли буде перемога? Багато джерел стверджують серпень 2023 року. І я в це вірю, і ми неодмінно дійдемо до цієї фінальної точки. Тому, дорогі українці, у 2023 році я всім нам бажаю перемоги, миру та розквітання нашої України. І це неодмінно відбудеться у 2023 році. І наостанок додам: слава Україні, слава нації, і ви далі знаєте продовження. З новим 2023 роком, українці! Роком перемоги!